У Сумах поліція затримала чоловіка, якого підозрює у нападах на 8 торгових точок, у тому числі які були скоєні в ніч проти 16 лютого. Тоді з магазинів і аптек викрали сукупно майже 16 тисяч гривень. Сьогодні суд обирав затриманому запобіжний захід. Прокуратура наполягала на триманні під вартою.
У нападах на цю аптеку, два магазини на вулиці Кондратьєва, 6 та ще п'ять торговельних точок підозрюється колишній вихованець Улянівського інтернату Валерій Третьяков. У свої 24 чоловік має кілька судимостей. Місяць тому звільнився із Сумської колонії, де провів останні 5 років.
Ну, я визнав по 8, потому что я скоїв 8 злочинів. На данное время у моей просто жены был рак, который переходил на третью стадию. Мне просто не хватало просто определенной суммы денег, которую мне просто пришлось доставать. Я достал, ей сделали операцию. На данное время она сейчас дома пока с ребенком.
Вважає за необхідне застосувати до Третьякова винятковий запобіжний захід тримання під вартою.
Наразі йому загрожує до 6 років позбавлення волі.
Ви тут зачекайте, я вручки.
Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.